Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, я думаю, що більшість із вас полюбляють такі чудові квіти, як нарциси. Це дійсно асоціація із весною і ніжністю. Але багато хто робить типові помилки при вирощуванні цих квітів, а саме у період, коли вони вже відквітли. Як і будь-які інші квіти, нарциси після цвітіння утворюють на своєму квітконосі насінневу камеру, де закладається насіння цих красивих квітів. Відповідно, ви зрозуміли, що розмножувати ці квіти ми можемо або насінням, або поділом цибулини. Насіннева камера, а точніше її дозрівання, забирає дуже багато енергії і сил у рослини. Особисто я ніколи не збираю таке насіння. Тому, щоб направити енергію рослини на створення запасів у цибулині, а не на ріст насінневої камери, стебло слід зрізати над листям. При цьому сам квітконос ми залишаємо. Листя видаляти також не потрібно. Ось тут багато хто робить першу помилку, зрізаючи таке листя повністю і тим самим позбавляючи цибулину, рослину, можливості нормального набору поживних речовин для того, щоб вона нормально пройшла період до наступного цвітіння і радувала вас ще більшими і красивішими квітами. Листя залишаємо відмирати природним шляхом, не обрізуючи і не зв'язуючи його вузлами чи гумками. Поживні елементи із залишеного після цвітіння листя будуть повільно переходити у цибулину рослини. Нарцис таким чином сам себе частково забезпечує життєвими силами на наступний сезон, що так йому необхідні. Дуже важливо навесні нарциси підживлювати. Робляться зазвичай після цвітіння. І ось тут багато хто робить другу помилку, не проводячи таких заходів, як підживлення. Підживлюємо обов'язково. І краще провести підживлення або універсальним якимсь добривом, або багато хто радить монофосфатом калію. Це сприятиме успішній зимівлі цибулини і створить для неї нові додаткові сили на наступний рік. До речі, цікавий момент. На ранній стадії розвитку нарцисів їм потрібен азот, який сприяє зростанню зеленої маси, і фосфор. Не так давно я для вас знімав відео про важливе підживлення часнику навесні. Саме тими добривами, що я підживлював часник, я підживлював і нарциси, і загалом всі цибулині. Посилання на те відео я залишу під цим. І підживлення ще також дуже необхідне і тому, що, як бачите, в нинішню погоду нарциси будуть дуже і дуже виснажені, так само, як і інші цибулинні квіти. Тому підживлюйте свої квіти, друзі. Також дехто радить підживлювати нарциси органічними добривами, у яких є все необхідне для цієї культури після періоду цвітіння. Особисто я в цьому році придбав кінський перегній. Можна також відразу після цвітіння використовувати деревну золу як джерело калію та фосфору, але особисто я для нарцисів її ніколи не використовував, тому не можу вам в даному випадку щось радити з цього приводу.
Поливи. Це також дуже важливий момент, і те, що нарциси відцвіли, зовсім не означає, що їх вже не потрібно поливати. Навпаки, поливаємо, як і всі інші рослини в саду. Спеціалісти також радять нарциси викопувати раз на декілька років, а махрові сорти і сучасні гібриди взагалі щороку. Особисто я викопую свої нарциси будь-які, і махрові, і сучасні гібриди, і звичайні раз на 2 роки. Ось тут якраз оптимальним часом для викопування цибулини і буде той час, коли листя на ній засохло, але ще не відпало. Зазвичай це середина літа, липень місяць. Викопані цибулини слід залишити у прохолодному та темному приміщенні, для цього може підійти підвал. Після цього цибулини слід висушити у сухому приміщенні при кімнатній температурі. Коли вони підсохнуть, цибулини переносять у постійне місце зберігання, а на осінь я їх знову висаджую. Тому, друзі, підсумовуючи, обов'язково залишаємо зелену масу і квітконоси, лише зрізаємо насінневу камеру. Обов'язково проводимо підживлення до цвітіння і після цвітіння. І обов'язково проводимо полив. Самі цибулини викопуємо, тут дивіться, я викопую раз в 2 роки, інші радять раз в 3 роки, а інші раз в рік. Вирішуйте самі. Повторюсь, я викопую раз в 2 роки. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним, і ви для себе щось взяли дійсно корисне. Дякую за вашу увагу, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, коментуйте, можливо, я щось пропустив цікавеньке, і мені буде цікаво послухати вас. До нових зустрічей!